десяте вересня, понеділок, у ефірі новини на каналі «Бізнес Ідеї». В студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про таке. Чи обґрунтовано подорожчали харчі у столичних мережевих супермаркетах? Якщо антимонопольний комітет підтвердить порушення конкурентного законодавства, ретейлерів оштрафують на десять відсотків від доходу. Private label вигідний покупцю і продавцю і постачальнику. Чому їхній відсоток від обороту мереж в Україні такий невеликий? А випити кави і сплатити при тому саме за час. Дедалі більше у столиці з'являється так званих ідейних кафе. Про особливості ведення справи у кав'ярні сто ідей для бізнесу. За російський газ майже удвічі більше. вісімсот дев'яносто мільйонів доларів заплатив «Нафтогаз» російському «Газпрому» за паливо, імпортоване у серпні, проти чотирьохсот вісімдесяти семи доларів за аналогічний період торік. Ціна газу у третьому кварталі року поточного із урахуванням стодоларової знижки становить близько чотирьохсот двадцяти шести доларів за тисячу кубів. Цьогоріч «Нафтогаз» планує імпортувати двадцять сім мільярдів кубів проти сорока мільярдів у дві тисячі одинадцятому. Загалом же разом із вісьмома мільярдами імпорту кіпрської «Осткем Холдинг», що її контролює Дмитро Фірташ, український газовий імпорт дві тисячі дванадцятого становитиме тридцять п'ять мільярдів кубометрів. Неприбутковим стає видобуток руди. Ціни на ту, що її закуповує, закуповує Китай за спотовими контрактами, протягом тижня упали майже на двадцять відсотків, докотившись до рівня дві тисячі дев'ятого. Загалом від початку року ціни упали більше як на сорок відсотків. Зараз за тонну дають більше вісімдесяти доларів, тоді як раніше за неї правили майже сотню зелених. Піднебесна – найбільший імпортер залізної руди з України. Переорієнтація Китаю на власні запаси означає суттєве скорочення попиту на українську сировину. Відтак уже у четвертому кварталі нашим гірничо-збагачувальним комбінатам доведеться знизити обсяги виробництва на три-п'ять відсотків. Разом із тим, зазначають аналітики, через падіння цін на сировину зменшаться їхні прибутки та рентабельність. Серед постраждалих можуть опинитися Метінвест Ріната Ахметова та Феррекспо Костянтина Жеваго. Знов дорожчає пальне. За останні кілька днів найпопулярніші марки бензину і дизель додали у середньому по двадцять копійок. Найвищі ціни підскочили у великих мережах А З С Т Н К, Кло, ОККО, Шел і Лукойл. Експерти пояснюють, це у вартість палива нафтотрейдери закладають ризики від коливань валютних курсів. І крім того, зросли світові ціни на чорне золото. За минулий місяць на майже п'ятнадцять доларів за барель. Внутрішні запаси палива, що їх продавали за старими цінами, вже закінчуються. Відтак здорожчання триватиме.
Нафтопродукти, які завозяться з-за кордону, подорожчали приблизно на сто десять — сто двадцять доларів з тонни, що означає прибавку в ціні, роздрібній ціні бензину десь на п'ятнадцять-двадцять копійок. Це не останнє подорожчання, яке відбувається сьогодні протягом місяця, до кінця місяця. Думаю, ціни підтягнуться до тих, які зараз встановлені лідерами ринку.
Штрафи у сумі до десяти відсотків доходу можуть накласти на крупних ретейлерів у Києві, якщо підтвердяться факти порушення конкурентного законодавства. Наразі антимонопольний комітет аналізує діяльність мереж, які працюють у столиці під брендами «Сільпо», «Ашан», «Велика кишеня», «Фуршет», «Екомаркет», «Біла», «Фора» і «Метро Кеш енд Керрі Україна». Усі вони використали схожі механізми, що могли призвести до економічно необґрунтованого підвищення цін на продукти харчування, каже перший заступник очільника А М К У Рафаель Кузьмін. Нагадаю, вартість риби, м'яса, круп, соняшникової олії, молочної продукції на початку року підскочили на п'ятнадцять-шістдесят відсотків. У той час, як індекс споживчих цін у Києві виріс лише на тринадцять з половиною відсотка.
Антимонопольний комітет України проводить аналіз діяльності великих торговельних мереж, що працюють у місті Києві, на предмет дотримання вимог конкуренційного законодавства. Підставою для розслідування стало застосування торговельними мережами схожих механізмів, що могло призвести до необґрунтованого підвищення цін на продукти харчування.
Не секрет, что есть постановление Кабинета министров Украины, это пятнадцать сорок восемь, которым на данную группу товаров, о которых идет речь, установлены определенный э, минимальный уровень наценок. Сети это выполняют. Иначе, если бы они э, этого не выполняли, они бы получили серьезные штрафы от государства.
Термінал Д аеропорту Бориспіль збільшує пасажиропотік. До початку зими тут уже працюватимуть близько шістнадцяти авіакомпаній. Відсьогодні з нового термінала стартуватимуть вильоти турецьких авіаліній. Наступного тижня до них приєднається італійський бюджетний перевізник Air One. У жовтні долучаться К Л М та Air France. Переговори ведуть із авіакомпанією Emirates. Сподіваються, що вона відкриє для українських пасажирів азійський напрямок. Про наміри переїхати у новий термінал раніше заявляли і національні перевізники, але наразі вони залишаться у терміналах Ф і Б, оскільки новий внутрішні рейси поки що не обслуговує.
После перевода всех рейсов, планируемых в терминал D, э, в терминале Б и в терминале F останется примерно по тридцать восемь процентов трафика аэропорта Борисполь. В терминале D будет пока двадцать пять процентов трафика. После доработки, которую мы планируем, он, плани-, он, э, может принять до пятнадцати миллионов пассажиров. На сегодняшний момент у нас восемь миллионов пассажиров всего в аэропорту. То есть, в принципе, даже если мы сто процентов рейсов аэропорта переведем в терминал D, он будет загружен на пятьдесят процентов.
У столицю Угорщини за двісті гривень. Такий подарунок до Нового року готує українським пасажирам бюджетна авіакомпанія «Візейр». Від чотирнадцятого грудня найбільший лоукост Центральної та Східної Європи планує відкрити рейс Київ-Будапешт. Раніше на цьому напрямку працювала збанкрутіла угорська авіакомпанія «Малів». Літатимуть тричі на тиждень і протягом вже першого року планують привезти понад сорок п'ять тисяч пасажирів. Вартість квитків стартує від двох сотень гривень. В Україні «Візейр» розпочав свою діяльність чотири роки тому і зараз здійснює дванадцять рейсів. Торік перевіз близько півмільйона пасажирів. Товари Private Label вигідні і покупцю, і продавцю, і постачальнику. У Європі вони становлять більше сорока відсотків від обороту мереж. Зростає їхня частка і в Україні. За рік вона збільшилася на п'ять відсотків. Динаміка збережеться і надалі, казали учасники ринку Тетяні Триполці.
п'ятнадцять видів товарів під власними брендами продає ось цей супермаркет. За останній рік в асортименті мережі їх частка зросла з чотирьох до шести відсотків. Ігор Стеценко відповідальний за розвиток Private Label. Каже, товари власного виробництва дешевші на п'ятнадцять-двадцять відсотків, тому і зростають обсяги їх продажів. За рік майже на третину.
Покупатель э, получает э, товар качества, аналогичного бренду, э, по более низкой цене или приемлемой ему цене. Сеть, естественно, получает более высокую маржинальность и получает покупателя, которого он раньше не мог получить в связи с тем, что бренды основные не могли предоставить эту потребность, этот ответ покупателю.
Серед найпопулярніших товарів Private Label – морепродукти, макарони та олія. У непродовольчому кошику переважають відбілювачі, вологі серветки та пакети для сміття. Виготовляти продукцію для магазинів вигідно і постачальникам. Богдан Барабаш, власник компанії-виробника чаю та кави, вже шість років фасує товар для супермаркетів під їхньою маркою. Каже, це сприяє розвитку його бізнесу.
На сьогоднішній день є хороший, на мій погляд, баланс між нашими брендами та проектами Private Label, це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Що нам це дало? Дало можливість не просто зберегти, а й збільшити об'єми виробництва. Ну і є стабільний, стабільна робота, стабільні продажі.
На заводі з виробництва морозива, яким керує Олексій Баришевський, кожен п'ятий продукт має етикетки торгових марок супермаркетів. Олексій каже, його підприємство це завантажує на повну, хоча й доводиться робити великі знижки.
Конечно же, это будет скидка. То есть, ну, в каком размере это будет скидка, это зависит от конкретного случая. Это может быть и двадцать, и тридцать процентов дешевле. То есть, ну, зависит, опять же, от конкретного случая, от объема и от условий оплаты, и От качества продукта.
У європейських країнах товари Private Label займають до половини обороту мереж. В Україні набагато менше.
Это порядка пяти процентов в продовольственной группе и такой же приблизительно процент непродовольственной. Private label это, это необходимость уже стала сейчас. Сети, которые хотят быть конкурентными с точки зрения прибыли, с точки зрения какого-то э, уникального ассортимента, развивают приват. Ну, в основном, конечно, с точки зрения коммерческой выгоды, прибыли, маржи.
Приватні торгові марки для роздрібних мереж – ефективний інструмент, щоб збільшити товарооборот. Крім нижчої ціни, такі товари зазвичай якісні, тож користуються попитом. Виробники ж в змозі стабільно отримувати великі замовлення від супермаркетів. Але у такому випадку для підприємств залишається ризик втрати на ринку конкурентоспроможності власних товарів. Тетяна Триполка, Павло Нечипоренко. Новини, телеканал «Бізнес».
Міністр фінансів Японії Тадахіро Мацусіта був знайдений повішеним у власному будинку. Поліція вважає, що сімдесятитрирічний міністр покінчив життя самогубством. До Палати представників парламенту Мацусіта обирався п'ять разів. Повісився у день, коли мав звітувати перед парламентським комітетом із фінансових справ щодо грошей, що отримав був їх від низки компаній як внески на політичні потреби. Продовжуємо випуск. Російський мільярдер Олег Дерипаска вирішив заробляти у Китаї. У інтерв'ю Reuters головний акціонер найбільшого у світі виробника алюмінію «Русал» заявляє, у низці інфраструктурних проєктів має намір співпрацювати із китайськими компаніями. Китайці на ці проєкти готові витратити один трильйон юанів, це сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів.
We have not. We have a discussion on
Ми обговорюємо багато різних проєктів з китайськими компаніями. Плани стосуються розвитку портів, логістичних центрів, нових шахт та збільшення виробництва на існуючих потужностях.
Індійські виробники текстилю врожаю місцевої бавовни цьогоріч так і не побачили. Завдяки серпневим дощам він напрочуд багатий, але замість порадувати своїх, індійська влада віддала понад два мільйони тонн сировини на експорт. Що лишилося місцевим підприємцям і чи лишилося взагалі? Ольга Дацюк.
Свій одяг із чужих ниток. Індійські виробники текстилю змушені імпортувати бавовну з-за кордону. За останні два місяці вони закупили її більше вісімдесяти п'яти тисяч тонн. Це попри значні врожаї сировини всередині країни. Однак вся якісна місцева бавовна за розпорядженням уряду йде на експорт.
We are in the
Цей місяць останній у сезоні бавовни. Після збору врожаїв уряд масово експортує її за кордон. Тим більше цього року врожаї дали на п'ятсот тисяч тонн більше бавовни, ніж очікувалося. Наші текстильні заводи змушені імпортувати менш якісну сировину із інших держав.
Хороший врожай бавовни завдяки сильним дощам у серпні спричинив падіння цін на сировину. Лише минулого тижня вони знизилися на два відсотки. Однак місцевих виробників це не тішить.
because of
Через короткострокову політику держави стосовно бавовни всі виробники текстилю постраждали, тому ми закликаємо уряд врегулювати експорт та імпорт і надати можливість розвиватися саме внутрішньому виробництву.
Аналітики підрахували, Індія цього року відправила за кордон понад два мільйони тонн бавовни. Це на десять відсотків більше від попередніх прогнозів. Аби підтримати власного виробника текстилю, у березні чиновники заборонили експорт сировини. Втім, вже за шість днів уряд змушений був скасувати обмеження, оскільки воно призвело до стрибка цін на бавовну. А це вдарило по кишенях місцевих виробників тканин. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Хорватія приєдналася до ковбасної суперечки. Розпочалася вона навесні. Право на виробництво та ім'я кранської ковбаси вирішила залишити виключно за собою Словенія. Мовляв, рецепт делікатесу винайшли саме на її території за часів Австро-Угорщини. Заявку Україна подала у спеціальний комітет Євросоюзу. Аж ось проти такої монополії виступила Австрія. Вона твердить, рецепт вигадали саме на її території. Відтак право на виробництво здобули обидві країни. Тепер третьою хоче стати Хорватія. Її виробникам тільки внутрішній продаж кранської ковбаси щороку приносить понад тринадцять з половиною мільйонів доларів.
Razlog zašto smo ovo
Основна причина, чому ми втрутилися у цю суперечку, це захист наших виробників. Мова йде про кілька компаній, що мають давню традицію виробництва кранської ковбаси виняткової якості. Ми вважаємо, що її назва є універсальною і не належить виключно Словенії.
Багатії тікають із Франції. Документи на отримання бельгійського громадянства подав найзаможніший француз Бернар Арно. Експерти такий його крок пов'язують із введенням у Франції сімдесятип'ятивідсоткового податку на багатство. Йдеться про доходи у понад мільйон євро на рік. Зарплатня Арно торік перевищила десять з половиною мільйонів. Загалом же статки глави холдингу, до якого входять такі бренди, як Луї Вітон, Крістіан Діор, Живанши тощо, оцінюють у тридцять два мільярди євро. Французькі мільйонери непокояться, але Франсуа Оланд відступати від своїх намірів не збирається. Каже, аби зменшити бюджетний дефіцит, підвищення податків має вже до кінця року поповнити державну скарбницю більш як на сім мільярдів євро.
L'agenda du redressement que j'ai
Цей податок – частина антикризового плану, який я запровадив. Я думаю, ми реалізуємо його протягом двох років, і вже тоді податок буде нам не потрібен, але дуже важливо запровадити його зараз.
Поспілкуватися у кав'ярні з друзями, почитати книжку, а чи просто випити кави і сплатити при тому саме за час, а не за страви. Дедалі більше у столиці з'являється так званих ідейних кафе. Їхні власники переконані, конкурувати їм дозволяє саме незвичність закладів. Чергова серія «ста ідей для бізнесу». Про особливості ведення справи у кав'ярні розпитувала Еліна Бекетова.
У цьому яскравому львівському автобусі тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску можна знайти будь-що. Листівки шістдесятих років, італійські газети та книжки про лаз. Так виглядає кав'ярня, яку декілька років тому відкрив київський підприємець Вадим Навроцький.
Случайно в интернете нашел этот автобус. Вот он был, стоял. Сразу моментально возникла идея организовать в нем кофейню, назвать его «Кофейбус», возить сюда настоящий итальянский кофе и как бы таким образом сохранить историю.
Бізнес-довідка. Вадим Навроцький, вік сорок три роки, освіта середньотехнічна, власник кофейбуса.
Зовнішній вид автобуса минулого століття практично не змінився. Його, як і інші старі автобуси, хотіли порізати на металобрухт, але Вадим його врятував. Тут поставили металопластикові двері, столики та необхідне обладнання. Повернути друге життя автобусу, але вже у вигляді кафе, коштувало Вадимові п'ятнадцять тисяч доларів. Каже, знайти місце для автобуса було нелегко, так само, як і отримати дозвільні документи на таке незвичайне кафе.
Когда мы получали все документы э, в одну тоже структуру, вроде бы как вот кафе, рестораны, там должны у них брать разрешение. Они говорят, ну, нет такого. То есть разрешения на автобус, кофейню, ну вот нету такого. А если нет разрешения, значит, нет и запрещения.
Автобус оформили як транспортний засіб. Він займає чотири місця на парковці. Щомісяця за неї підприємець платить приблизно тисячу двісті гривень. У користуванні така кав'ярня невибаглива. Головне для неї провести електрику, а воду привозять у пластикових бутилях. Щомісячні витрати близько десяти тисяч гривень, прибуток п'ять-десять тисяч.
Бізнес-ідея – незвичайне кафе, кофейбус, стартовий капітал – двадцять тисяч доларів, рентабельність бізнесу – сорок відсотків.
Вадим каже, за півтора року кофейбус себе поки не окупив і запевняє, для нього це більше хобі. Наразі зайнятий другим автобусом, той вже буде їздити. А от тим, хто хоче відкрити кафе з ідеєю, радить знайти щось своє, оригінальне.
Как в ресторанном бизнесе есть три кита, на которых держится ресторан. Это кухня, это обслуживание и атмосфера. Вот. Все остальное как бы уже идет, там интерьеры. И, как бы, и тут, если делать с душой, если делать качественно с душой, то любой бизнес пойдет. Главное душу вкладывать, и все.
Акцент на атмосфері зробили і в цьому закладі. Самі власники називають його не кафе. Відвідувачі тут платять за час, проведений усередині – шістнадцять гривень на годину. Окрім кухні, де можна зробити чай чи каву з печивом та залів, тут є кілька особливих кімнат. Наприклад, така ось м'яка.
Это наша валяльня. Мы ее назвали таким названием интересным. Тут действительно можно поваляться а, на мягком полу.
А ось у цій кімнаті можна почитати книги. Тут їх більше двохсот. Всі принесли відвідувачі.
А последние книги нам подарили полное собрание а, книг Зеланда «Трансерфинг реальности».
В Він мешкав десять років у Німеччині, займався веб-дизайном та торгував автівками. Вона у Києві продавала нерухомість та залучала іноземні інвестиції. Торік Всеволод та Юлія вирішили відкрити місце, де б люди могли не тільки поспілкуватися та відпочити.
Вот сейчас мы только начинаем развивать нашу э, программу именно развлечений каких-то для людей. У нас э, ви- музыкальные вечера, будут спектакли здесь проходить, а, кинопоказы, трансляции э, футбольных матчей. То есть, ну вот все, что может быть интересно, как какой-то вот досуг.
Стартовий капітал для відкриття такого закладу, розповідає Всеволод, приблизно п'ятдесят тисяч доларів. На цю суму орендували приміщення, переобладнали його. Раніше тут була студія звукозапису, та придбали меблі.
Очень в редких исключениях мы прибегали к помощи кому-то со стороны. То есть вот, э, например, вот с нашим лого мы э, попросили это сделать настоящего профессионального дизайнера. А вот дизайном помещений все вот такие мелочи занимались мы вот вместе с Юлией.
Про строки окупності та прибуток тут поки що не говорять, адже справу тільки почали. Наразі хочуть привабити якомога більше клієнтів і працюють над тим, чим зайняти гостей. Впевнені, в їхній заклад, на відміну від мережевих гігантів, відвідувачі приходять саме за атмосферою, тим, чого не можуть запропонувати в інших кафе. І це правильна стратегія, погоджується маркетолог Нікола Чорноголовко. Важливо прислухатися до того, чого хочуть відвідувачі. Ще одна порада, яка допоможе бізнесменам-початківцям знайти ідею для кафе – подивитися по-новому на власне хобі.
Найкраще, щоб е, власник того закладу, да, е, він е, намагався втілити якесь своє хобі. Ну, наприклад, якщо ми будемо дивитися на Київ, да, то ми побачимо, що успіх саме там. Ну, тобто, якщо там е, Еріку подобалася рок-музика, то він зробив арт-кафе сорок чотири.
Оригінальна ідея – це безперечна перевага незвичайного кафе. За порівняно невеликих стартових інвестицій можна отримувати стабільний прибуток. Водночас і економити на рекламі. Особливий заклад відвідувачі розрекламують самі. Еліна Бекетова, Юрій Мелько, Олег Павлюшенко та Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Більше про бізнес на ідейних кафе дивіться завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять у програмі сто ідей для бізнесу. Індекс цін акцій на торгах української біржі зріс на три цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка. Нацбанк офіційного курсу гривні до долара не змінив, євро додав шість копійок, а ось на міжбанку сьогодні євро виріс на п'ять копійок, долар і рубль змінилися неістотно. І наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій, тож прощаюся ненадовго. Моя електронна пошта ел джі ет бізнес ю бі джі ю ей. Заходьте на сторінку каналу в інтернеті, шукайте нас у соцмережах. Канал «Бізнес» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.